Я на боці миру і ніколи це не приховував. Навіть тоді, коли про це ніхто не говорив, і це було вкрай небезпечно. Тоді, коли слово «мир», якісь перемовини, якась зупинка бойових дій були абсолютно табуйованими, я про це намагався говорити. Я розумів, що війна – це лише той стан, коли ми показуємо ворогові, що ми не здамося, що його мета не буде досягнута в той спосіб, в який він це собі планував. І героїчні українці, хлопці, дівчата, молоді, не дуже молоді, встояли, встояли і показали ворогові, що за його планом нічого не буде, що Україна не хоче ні в який Радянський Союз, ні в які відновлені, реструктурйовані нові об'єднання, ні, не хоче. Ми цього не бажаємо. Ми не хочемо жити в Російській Федерації. Ми хочемо будувати свою країну. Але я, як людина свідома, розумію, що війна безкінечна бути не може. Адже безкінечна війна – це і є якраз гра на руку Путіна. От це нова теза, яку я буду намагатись поширювати серед наших громадян. Війна без завершення – це гра на руку Путіна. І ті, хто на боці безкінечної війни і розповідають вам, що ніякого способу, крім як воєнного, не існує, вони на боці Путіна, на мою точку зору. Я поясню. Війна, вона вимиває в українського народу всі можливі ресурси і резерви. І ворог про це знає. Путін знає все, що Україна має в проблемах з постачанням зброєю. Путін знає все, що є в проблемах з українським суспільством, яке налякане, яке вже все в резерві, яке в Т Ц К, В Л К, МСЕКи ось ці відомі і так далі. Ворог знає, скільки крадуть українські чиновники на війні. Ворог знає, що ці українські чиновники, можновладці, великі й малі, вони не контрольовані, тому що центральній владі дійсно сьогодні не до цього. Центральна влада намагається зібрати щось для оборони. Але ось ці маленькі і великі люди крадуть, крадуть і крадуть. Ворог знає настрої на Заході, ворог знає настрої в Сполучених Штатах Америки, ворог має хорошу контррозвідку для того, щоб володіти більш-менш об'єктивною інформацією. Ворог знає про те, що політичне і військове керівництво України не завжди знаходить консенсус. Ворог знає про те, що регулярно замінюють то одного, то другого, то третього воєначальника. Ворог знає про те, що навіть питання про відставку, нібито відставку Буданова, і те будоражиться в українському соціумі. Це ГУР, яке проводило одні з найуспішніших операцій і найбільш таких сміливих, відчайдушних і наглих, я би сказав, в тилу ворога.
І навіть ця людина не влаштовує. Ворог все це знає. Ворог знає, що в Україні точиться підкилимна боротьба за владу. Ворог знає все, що відбувається в Україні. І ми з вами знаємо, що ворог повідомлений. А тепер поставте перед собою просте питання. А кому ж тоді на руку безкінечна війна? Війна проти країни, війна в країні, в якій чиновники крадуть бюджети, в якій люди намагаються повивозити своїх дітей, бо мобілізація не має завершення. В країні, яка має великі проблеми з постачанням зброї, тому що замість побудови заводів нам сьогодні розповідають, що війна все одно була б. Так якщо війна була б, і ви про це знали, і ви про це зараз розповідаєте, чому замість великого будівництва ми не будували великі заводи оборонні? Чому замість великого будівництва ми не вкладались в інфраструктуру і не укріплювали кордони та тими ж самими лініями там Су, Суровкіна, які так хейтили, а потім виявляється, що вони, вони ефективні і їх почали застосовувати в Україні? Чому тоді замість великих будівництв, великих приватизацій не перетворювали економіку на військову економіку, де все підпорядковано воєнним замовленням? Чому? Чому? Відповідь дуже проста. Тому що ми не хотіли жити у країні війни. Ми повелися з вами, ми почули з вами обіцянки дві тисячі дев'ятнадцятого року. І давайте будемо відвертими, це була абсолютно популістична а, обіцянка, але ми хотіли, ми продовжуємо хотіти миру. Я впевнений, що цю обіцянку можна, можна досягти, цю обіцянку можна виконати. Сьогодні це набагато складніше, ніж це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сьогодні це полито кров'ю, і тому наша відповідальність перед майбутнім, перед миром в Україні набагато більша. Я не складу руки і не складу своє бажання працювати заради миру в моїй країні. Якими б комусь не видавались мої слова філософськими, популістичними, там ще якимись. Я розумію, я розумію, що ви просто на боці війни, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Вам не шкода нікого. Ви давно перетворили цифри жертв на статистику. І чим цієї статистики більше, тим у вас кольораста вишиванка, і тим ви більш мужньо забиваєте свої стрічки патріотичними фотографіями і все інше тому подібне. Але коли вас ковернути, то виявляється, що той хабарник, той мільйони собі набирав, той іще що-небудь. Ось нещодавно одна з голів, я не пам'ятаю, якогось відділення Хмельницької, здається, ради, постить фотографії бійця, якому потрібна допомога, постить фотографії патріотичні, а при цьому в самої мільйони доларів вдома.
Ось так ми живемо, тому ви мене не зіб'єте, і я на ваші слова реагувати не буду, бо я знаю, що український народ хоче мирно жити, хоче спокійно жити, хоче чиновників, які не називають їх гусаками, хоче чиновників, які не задирають так податки, тому що нагреблися кредитів, які самі ж частково і розікрали. Потім вони підуть у небуття, ці чиновники, з посад своїх, а ми, український народ, залишимося з таким величезним спадком. Я знаю, що громадяни України слідкують і за воєнними діями, слідкують за тим, що робить ворог, як він стає більш потужним на цій війні. І це ще один момент, через що я стверджую, що довга війна на руку Путіну. Тому що під час цієї війни він якраз зробив собі в країні військову економіку, він консолідував навколо себе дуже багато країн, які, ну, не симпатизують Сполученим Штатам Америки, і вони з великим задоволенням і без проволочок подумаємо, зберемось там на Рамштайни, і ходить Володимир Олександрович, їздить і всіх умовляє. Так ось Путіну вони дають все безмежно і без обмежень в часі і в просторі. Тому велика і довга війна на руку Путіну. А відповідно ті, хто намагаються переконати українців, що мир – це маніпуляція, мир – це якась популістична штука, ви просто граєте на руку Путіну. Ось так я буду вас сприймати. А відповідно я вас сприймати не буду, бо для мене Путін – це ворог моєї країни. Так є станом на сьогодні. І якщо ви долучаєтесь до його справи знищити мою країну, мені з вами не по дорозі. Я знаю, я впевнений, що в Україні значно більше людей, які хочуть Україну зберегти. А ви своїми діями скоро приведете до того, що Україна може вже по Дніпро бути тимчасово окупованою. Я цього не хочу. І ми будемо робити все для того, щоб зберегти державність, для того, щоб зберегти нашу територію, а потім, потім це розтягнеться на років п'ять, можливо десять, можливо п'ятнадцять. Ми повернемо всі території, бо вони історично українські, да, і міжнародне право на нашому боці. Але потрібно бути на боці миру для того, щоб мати можливість щось зробити. Бережіть себе і не слухайте людей, для яких мир – це просто якісь маніпуляції. Говори з Путіним. Поговорю, коли буде час, і у мене на те будуть повноваження від українського народу. Одного разу український народ на це повноваження дав.
Чому ви зараз не запитуєте у того, хто міг поговорити з Путіним, що пішло не так? Імовірно, щось пішло не так. І ми переживаємо сьогодні наслідки страшної війни. І ми переживаємо ще цю страшну війну. Можливо, тоді Володимир Олександрович просто не мав можливості поговорити з Путіним, і його обіцянки, можливо, тоді не могли бути виконані. Але сьогодні, після политої кров'ю України, ми мусимо повернутися до плану миру, до зупинки бойових дій. Ми мусимо подумати над тим, як сьогодні берегти нашу країну. Ми показали ворогові, що ми не здаємось, і тепер це вже не слова. Тепер це вже дії і наслідки. Бережіть себе і ніколи не піддавайтесь на тих людей, які проти миру. Вони за те, щоб воювали ви, а бажано, щоб ви загинули. І тоді вони будуть ходити по ефірах і на ваших костях формувати і показувати свій патріотизм. Але не забувайте, вони за війну, але проти своєї участі в ній.